Шановні панове, ну що ж, а ми продовжуємо наш різдвяний концерт, наш вертеп, і хочемо запросити чудовий колектив під чудовою назвою, який має Різдвяне диво, загальноосвітня школа, число двадцять два.
Радуйтеся усі люди, радість неба хай вам буде, весела я вам новина, народила діва сина, Марія, Марія, Марія. До ясел всі поспішаймо, хвалу й честь йому віддаймо. Весела я вам новина, народила діва сина, Марія, Марія, Марія. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, народила діва сина, Марія, Марія, Марія.
Різдвяна ніч. Хіба сказати вдасться, як повно в ній і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів, і скільки щастя, і скільки віри в здійснення надій. Бо це та ніч, в якій зоря засяла, й на цілім світі нова радість стала.
На цю новину в горі і печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу і сили Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Пророче слово сповнилося нині, що в Вифлеємі, в бідній яскині, в яслах убогих спочив на сіні цар всемогучий.
Тиха ніч, свята ніч, ясність б'є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває В тихім сні, тиха ніч, свята ніч, позітри сльози звіч, бо Син Божий йде до нас, цілий світ любов'ю він спас. Віддай нам, віддай святе дитя. Святе дитя.
Що це за пісня? Така люба, мила, що мене, друже, зі сну збудила.
Сама й не знаю, сплю я спокійно, чую, співають так мелодійно, так тихо, любо, так ніжно і мило, мов би весною усе ожило.
Звідки ж ця пісня щиро взялася, мов би відкрились двері до раю?
Це наша пісня, пісня про Бога. Йде до вертепу ваша дорога. Швидше збирайтесь і не баріться, Спасу дитятку щиро вклоніться.
Нехай Господнє ім'я святиться.
Це все насправді чи може сниться?
Це вам не сниться, це все правдиво. У всьому світі сталося диво. Мчіть за зорею, щиро моліться, Спас народився, це вам не сниться.
Йдемо здалеку, за ясним сяйвом, до царя світу шлях свій тримаєм.
Ось і прибули до Вифлеєму, поклін віддати царю своєму.
Знайшли ми, друзі, радісну чашу, що вверх сповнила надію нашу, що ми так довго її чекали, пройшли півсвіту і відшукали.
О, Спасе Христе, вірим серцями, що ти один лиш цар над царями, а в доказ віри щирої цеї прийми, могутній царю Юдеї, ті царські дари, котрі одному належать Господу Богу святому.
Прийми від мене ладан пахучий.
Від мене, Спасе, миро цілюще.
Від мене, Боже, злато блискуче.
Гендель-мендель, хто що має заміняти, хто що має продавати, за старі пляшки, онучі, дам коралики блискучі.
Вечір добрий, вечір файний, торг тут нині незвичайний.
Я тут всякий крам приніс і поставив перед ніс. Є тут блуза, і краватка, і кошуля модна гладка, стрази, чоботи, коралі, і так далі, і так далі.
Тобі же де треба знати, ми прийшли не торгувати, а Месію прославляти.
Не кричи, тобі чого? Я не винний вам нічого.
Там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики. А де інші шахраї, це товариші мої. А де інші це чарівниці, це мої рідні сестриці, бо я жвавий і моторний, тільки що я трохи чорний, зате ім'я таке я маю, чортом мене називають.
Розступіться! Цар Ірод іде.
Третій день я вас шукаю, аж тепер в руках вас маю, відколи вчув я тую новину, що Бог родився, не маю спочину. Зведу зі світу того Месію, він мою владу валить не посміє. Де той цар новий між нами?
У Вифлеємі родилось дитя, котре принесло вічне життя, як та зірка над зорями, так і він, цар над царями.
Що ти мелеш? Цар царів? Наді мною буде теж? Воїни, несіть мій меч, і по всьому краю йдіть, і наказ мій рознесіть. Кожний хлопець до двох літ нехай згине, так скажіть, а інакше вам не жити. Хто з вас буде боронити? Бо тоді усім вам смерть.
Ось і я прийшла з косою. Хто питає тут за мною?
Я, цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила і косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А кого тепер скосити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Те мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла убити.
Слава Богу, слава Богу! Можете йти в дорогу, можете йти свобідно і служити Богу гідно.
Ми на тому, добрі люди, вирушати далі будем. Щастя й долі вам бажаю, вас лихо обминає.
Тож живіте у любові, щоб усі були здорові, миру вам, тепла і світла, щоб життя дорога квітла.
А за ті бажання, що ми вам складали, просимо щиро, щоб коляду дали, буханець хліба та калача смачного, а може, товару якогось нового.
Оближ, жиде!
Ми нині охоче від серця співаєм, Різдвом Христовим ваш дім звеселяєм. Бажаєм вам всього, чого лиш вам треба, хай вам Господь Бог дасть з високого неба.
Я віншую вам, як жить, хай ся гріш у вас держить, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, хай купині по дитині, а на п'єцу хоч сто штук.
На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітилась. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народилось. Цей добрий знак творить добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Маленьке дитя несе крізь життя всі наші бажання і мрії. Хай поруч завжди це світло зорі, любов разом віра й надія. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори добро так, щоб янголи в небі раділи. І з неба крізь сміх, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Дорогі рівняни і гості нашого міста, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим та Новим роком. Бажаємо щастя, здоров'я, тепла у душах І оселях, щоб посмішка на вашому обличчі ніколи не зникала, щоб всі ваші мрії збувалися і щоб все в вашому житті складалося так, як цього хочете ви. Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сміх хай сиплеться сніг, що щедро поля нам вродили. Цей добрий знак твори доброта, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам вродили. Щоб щедро поля нам вродили.
Прощавайте, мир в цій хаті, будьте лагідні, багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Тож на щасливу нам дорогу заспіваєм слава Богу.
Павачка ходя, пірячко роня, щедрий вечір добрим людям. За нею коня, красна дівонька, щедрий вечір добрим людям. Пірячко роня, в руках ховає, щедрий вечір добрим людям.